Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4. І в цьому відео поговоримо про розвиток зарядної інфраструктури України за червень місяць 2023 року. В минулому відео за травень місяць я казав, що у нас додалося 15 нових зарядних станцій потужністю від 80 кВт і вище, і, можливо, буде в наступному місяці рекорд. Тож так, цього місяця у нас є новий рекорд. Вітаю вас, друзі! Цього місяця вже встановлено 24 таких станції потужністю від 80 кВт. Загальна кількість збільшилася до 82 станцій. Зазначу, що половина цих станцій – це станції компанії Тока, яка вона встановила в партнерстві з АЗС ОККО. Встановлені ці станції на 6 локаціях. Це зарядні хаби. На кожному встановлено по дві станції, одна потужністю до 150 кВт, друга до 120. Можлива зарядка одночасно 4 авто по швидкісному порту, відповідно 3 по CCS2 і одна машина по CHAdeMO. Огляд такого хабу, а саме хабу в селі Калинівка на дві станції 150 та 120 кВт я проводив нещодавно разом з компанією «Перша електричка». Разом з хлопцями ми провели стрес-тест і завантажили станцію по повній потужності, щоб побачити, що вона справді видає максимальний заявлений струм, який вона декларує. Окрім того хабу, був також встановлений хаб в Калинівці в зворотню сторону, два хаби в Іванкові в сторону Харкова та назад, хаб в Чабанах в сторону Одеси. І це все 5 хабів під Києвом. І один хаб також на виїзді зі Львова в сторону Карпат в селі Солонка. Тож в загальному додалося аж 12 нових станцій потужністю від 120 кВт. Проте, як бачите, всі ці станції навколо Києва або навколо Львова. Тож чекаємо цього місяця ще зарядні станції ближче до Одеси та в районі Умані. Також особисто я дуже зрадів, коли побачив станції в Іванкові, і я сподіваюся, що компанія Тока продовжить ці станції далі вже на Харків, десь в районі Хорова чи Лубнів. Подивимося, як воно буде. Ще одна реально класна новина цього місяця. У нас з'явився новий зарядний оператор, він називається Vivat. І зараз ми трошки розберемося, що таке зарядний оператор, а що таке білінгова система, оскільки тут все дуже цікаво. Отож, зарядний оператор Vivat встановлює потужні зарядні хаби. Цього місяця він встановив два такі хаби. Перший хаб в місті Київ і другий хаб на виїзді з Рівного на Звягель. На кожному хабі, відповідно, є кілька станцій. На хабі в Києві є 4 станції, на хабі в Рівному є 3 станції. Отож, хаб в Києві, він встановлений біля метро Сирець, і там 4 станції виробництва ND Group, дві станції налаштовані на потужність до 160 кВт. Коли ви підключаєте конектор CCS2, у вас є максимальний струм 160 кВт, і, відповідно, жодна інша машина не може з вами паралельно стати. А дві решта станції налаштовані на 80 кВт. Якщо ви підключаєте машину на CCS2, то може ще одна машина, наприклад, по CHAdeMO чи по GBT, підключитися також. І так, вам не почулося, на цьому хабі є конектор GBT на кожній з цих чотирьох станцій. Тож вітаю власників китайських машин, з'являються реально потужні, реально класні, зручні локації для ваших авто. Вітаю!
І цей хаб знаходиться в білінговій системі Go2U. І щоб запустити станцію, вам треба використовувати додаток Go2U. В Рівному ж на хабі встановлено три зарядки, одна на 160 кВт і дві станції на 80 кВт. І цей хаб вже знаходиться в білінговій системі EcoFactor. Тож так, у нас є тепер оператор, у якого є станції і в EcoFactor, і в Go2U.
Це ж було вже.
Як бачите, це станція компанії Flash. Так от, Flash є в білінгу Infinity Charge, він же Auto Enterprise, а також в білінгу ChargeX. Якщо ж у вас авто з Китаю, то, скоріш за все, ви заряджалися вже на ChargeX, оскільки у них багато станцій з GBT-конектором. Тож оператори можуть собі обирати, який білінг їм більше підходить, і розміщати свої станції в кількох білінгах. Тож таким чином Flash у нас є в Infinity Charge та в ChargeX, а Vivat у нас є зараз в Go2U та в EcoFactor. Частина станції там, частина станції там. Можливо, оператор потім визначиться і залишиться в якомусь одному білінгу, а можливо, залишиться в усіх двох. А можливо, у нас буде потім роумінг, як в Європі, і станції можна буде запускати з різних білінгів. Як на мене, це було б дуже класно. Щось мені дуже здається, що це не останні станції від Vivat, і ми побачимо ще нові цього місяця. А напишіть в коментарях, де ви би хотіли, щоб поставили такі станції, на якій трасі, на який напрямок. Я думаю, що напрямку Дніпра такі станції дуже потрібні. І сподіваюся, цього року ми їх побачимо. Поки що на локаціях Vivat немає ніякої інфраструктури, там взагалі просто зарядка і все, дике поле. Але згодом вони планують встановлювати кафетерії, якісь туалети і будувати інфраструктуру вже навколо зарядки. Тобто в загальному є два підходи. Перший підхід полягає в тому, як зробили ОККО та Тока, тобто поставили станцію там, де вже є кафе, вже є туалет і все зручно зроблено. Просто додали станцію. В цьому варіанті є проблема, що немає потужності на локаціях і не на всіх АЗС ОККО може поставити такі зарядки. Другий підхід полягає в тому, що станції ставлять там, де є вже потужність, і вже навколо цієї станції щось розбудовують. Так буде зі станціями оператора Vivat. Ідемо далі. Компанія Go2U цього місяця поставила дві зарядки. Одна зарядка в місті Рівне, не на окружній, в самому місті, і вона потужністю 160 кВт і виробництва компанії ND Group. Друга зарядка на окружній Тернополя, це зарядка виробництва UGV і також на 160 кВт. Обидві ці зарядки з конектором GBT. В свою чергу компанія Ionity також продовжує нас радувати щомісяця. Встановила цього місяця одну зарядку в місті Рівне на існуючій локації, це ресторан «Хутір», і тепер там у нас є зарядний хаб з двох таких станцій. До речі, саме через цей хаб я здійснив поїздку в Закарпаття, де я зараз знімаю вам це відео. І ця поїздка буде викладена на каналі вже згодом. Тож про цей хаб я більше розкажу в тому відео. На диво, компанія Auto Enterprise, а вона ж Infinity Charge, поставила цього місяця дві зарядки потужністю 100 та 120 кВт в нових локаціях, там де їх раніше не було. Це місто Кременчук Полтавської області, там була встановлена зарядна станція на 120 кВт, а також місто Хмельницький, обласний центр Хмельницької області, там встановлена зарядна станція на 100 кВт. На обох цих станціях є конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. Тож власники китайських авто, знову нагадую, що кількість зарядок для ваших машин все збільшується і збільшується кожен день. Я думаю, що до кінця року можна буде стверджувати, що подорожувати на машині з китайським портом по Україні комфортно і без проблем. Проте, виїжджаючи за кордон, вам все одно треба перехідники на CHAdeMO або на CCS2.
Оскільки за кордоном не планували і не планують ставити GB/T станції. Якщо ми говоримо про Європу, а не про болота. Бо на болотах ставлять багато станцій GB/T, але я думаю, що ніхто туди їздити більше ніколи не буде. Отож, отакі новини місяця, поставили багато станцій. Я сподіваюся, наступного місяця також буде новий рекорд. Особисто я очікую зарядні станції з компанії Тока на АЗС ОККО, на трасах з Києва на Одесу, на Львів та на Харків. Я думаю, що там ще будуть багато нових станцій. Також компанія Vivat нас має порадувати цього року. І також я знаю, що Vivat не останній оператор, який з'явиться цього року. І звісно, не забуваємо про компанію Quick Power, яка в минулому місяці поставила багато нових станцій і планує поставити ще найближчим часом. Тож, якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, обов'язково пишіть в коментарях, де ви вважаєте, на вашу думку, має бути нова зарядна станція цього місяця в липні. А також поширте відео вашим друзям, які думають, що зарядок в Україні нема, що вони мало потужні, і інфраструктура ще не готова, і таке бла-бла-бла. Ви можете пересвідчитись, що кожного місяця з'являється дуже багато нових станцій, і, наприклад, цього місяця було більше зарядних станцій додано, ніж за весь 2022 рік. Отакої. До зустрічі в нових відео. Бувайте!